Доброго ранку, діти! Сьогодні ми продовжуємо вивчати загадковий світ природи. Давайте пригадаємо, що таке природа. Природа – це все, що оточує людину та не створене нею. Природа буває живою та неживою. Пригадайте, будь ласка, до якої природи відносяться рослини? До живої природи. Всі рослини поділяються на три групи – дерева, кущі та трав'янисті рослини. Основна ознака, за якою ми виділяємо групу дерев, це міцний стовбур. Основна ознака кущів – це те, що вони мають багато дерев'янистих стебел. Ознака трав'янистих рослин – це тонке соковите стебло. Всі рослини мають спільну будову – корінь, стебло, листя, квітка, плід з насінням. Аби дізнатись, про яку групу рослин ми сьогодні будемо розмовляти, вам потрібно відгадати загадку. Зимою спить, а влітку шумить. Дерево. Сьогодні на занятті ми поговоримо про дерева та дізнаємось, на які групи їх поділяють. Дерево – це багаторічна рослина з твердим стовбуром і гіллям, що утворює крону. У лісі дуже багато дерев. Давайте роздивимось, які ж бувають дерева. Погляньте, одні дерева мають плоскі листочки, а інші – хвоїнки. За цією ознакою всі дерева розподілили на дві групи – хвойні та листяні. Листяні дерева на гілочках мають плоскі зелені листочки, як долонька у людини. Вони скидають восени листя, а навесні виростають нові. У листяних дерев є квіти та плоди. Листяні дерева – це такі, як дуб, клен, вишня, яблуня, каштан, липа та інші. Хвойні дерева замість листочків мають зелені голочки. На зиму вони не скидають їх, тому про них говорять вічно зелені, бо в них замість одних голок виростають інші. У хвойних дерев плід – це шишка з насінням. Голочки ялинки поодинокі, голочки сосни ростуть у парі.
У листяних дерев листя кожної осені опадає, а у хвойних голочки тримаються по два-три роки й опадають не одночасно. Тому всі хвойні рослини протягом року зелені. Лише модрина восени скидає голочки. Золоті хвоїнки модрини, як листя, падають на землю. Хвойні дерева – це ялинка, сосна, модрина. Пропоную пограти у гру «Що зайве?». Уважно подивіться на зображення та скажіть, що тут зайве? Сосна, тому що це хвойне дерево, а всі інші – листяні. Подумайте та скажіть, що тут зайве? Каштан, тому що це листяне дерево, а всі інші – хвойні дерева. Що тут зайве? Калина, тому що це кущ, а всі інші рослини – це дерева. Ліс – це місце, де росте багато дерев. Ліси бувають різні. Якщо у лісі ростуть лише листяні дерева, то ліс називається листяним. Є ліс, де ростуть лише хвойні дерева, тому його називають хвойним. Ліси, де ростуть листяні і хвойні дерева, називаються змішаними лісами. Дерева – це справжні друзі людей і всіх живих істот. Вони приносять багато користі, годують нас, очищають повітря і насичують його киснем. Влітку дерево може нас заховати від пекучого сонечка. Це будинок для багатьох живих істот. З деревини виготовляють безліч потрібних для життя предметів. Діти, запам'ятайте, не можна нищити дерев, бережіть їх, адже вони наші друзі. До побачення!